Доброго ранку, возлюблені у Христі, брати і сестри! У цей благословенний вівторок, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, на Божественній літургії в православних храмах читається Євангеліє від Марка, глава чотирнадцята, вірші з десятого по сорок другий. Юда ж Іскаріотський, один із дванадцятьох, подався до первосвященників, щоб їм його видати. А вони, як почули, зраділи і обіцяли йому срібняків за те дати. І він став вишукувати, як би слушного часу їм видати його. А першого дня опрісноків, коли Пасху приношено в жертву, сказали йому його учні: «Куди хочеш, щоб пішли й приготували ми тобі Пасху спожити?» І посилає він двох із своїх учнів і каже до них: «Підіть до міста, і стріне вас чоловік, що нестиме в глекові воду, то йдіть за ним. І там, куди він увійде, скажіть до господаря дому: Учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу зо своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену та готову, там приготуйте для нас». І учні пішли, і до міста прийшли, і знайшли, як він їм сказав, і зачали вони Пасху готувати. А коли настав вечір, він приходить із дванадцятьма. І як сиділи вони при столі й споживали, промовив Ісус: «По правді кажу вам, що один з-поміж вас, який споживає зо мною, видасть мене». Вони зачали сумувати і один по одному питати його: «Чи не я?» А він їм сказав: «Один із дванадцятьох, що в миску мачає зо мною. Людський син справді йде, як про нього написано, та горе тому чоловікові, що видасть він людського сина. Було б краще тому чоловікові, коли б він не родився». Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав їм, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І взяв він чашу, і, вчинивши подяку, подав їм, і пили з неї всі. І промовив до них: «Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. По правді кажу вам, що віднині не питиму я від плоду виноградного до того дня, як новим буду пити його в Царстві Божім».
А коли відспівали вони, на гору Оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви спокуситесь ночі цієї, як написано, уражу пастиря і розпорошаться вівці. По воскресенні ж своїм я вас випереджу в Галілеї». І відізвався до нього Петро: «Хоч спокусяться й усі, та не я». Ісус же йому відказав: «По правді кажу тобі, що сьогодні, цієї ось ночі, перше ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене». А він ще сильніш запевняв: «Коли б мені й умерти з тобою, я не відречуся тебе». Так же само сказали й усі. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія. І каже він учням своїм: «Посидьте ви тут, поки я помолюся». І, взявши з собою Петра, і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: «Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу. А проте не чого хочу я, але чого ти». І вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє, та й каже до них: «Ви ще далі спите й спочиваєте? Скінчено, надійшла та година. У руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизивсь мій зрадник». Благословенного усім вівторка, Божої допомоги в трудах і молитві.